Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ви знаєте, як важливо мати зручне та якісне крісло. Особливо, якщо ваш день проходить перед екраном комп'ютера. І сьогодні я хочу поділитися з вами враженням про HATOR Arc 2 XL Fabric. У мене модель в чорному кольорі. Чи дійсно вона таке класне, як позиціонує виробник? Давайте розбиратися у цьому відео, але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, підписуєтесь на канал, ну а ми полетіли до огляду. Зізнаюсь чесно, перше, що зачепило мою увагу, це дизайн. ARC 2 виглядає сучасно, мінімалістично і водночас стильно. Його текстильна оббивка Cloud Touch – це щось неймовірне. Вона дуже приємна на дотик і нагадує щось середнє між м'якою замшею і приємним оксамитом. Хоча зовні тканина дуже схожа на льон. Така тканина не тільки комфортна, але й витривала, стійка до зношування та забезпечує відмінну терморегуляцію. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Навіть у спеку ви почуватиметесь комфортно, і це величезний плюс. Взагалі це ігрова модель, але крісло цілком підійде як і офісний варіант, або ж просто крісло для дому, якщо у вас є можливість його придбати. Крісло доступне у 5 кольорах. Всі вони досить цікаві: класичний чорний, сірий, ніжний пісочно-коричневий, помаранчевий та незвичайний смарагдовий. Отже, підібрати можна під будь-який інтер'єр та смак. В основі конструкції потужна алюмінієва хрестовина. Великі м'які коліщатка виконані з матеріалу ТПІ. Вони дуже тихі, пересуваються легко, плавно, не дряпаючи при цьому підлогу. Повірте, ваш ламінат чи паркет вам точно подякує. Особливо цікавий момент – це подушки. Підголівна подушка тут ніби є частиною конструкції крісла, але вона знімається, кріпиться надійно на магніт. Головою її збити нереально. Це дуже зручно, оскільки забезпечує постійну підтримку голови і шиї. Велика поперекова подушка також є знімною. Її можна легко прибрати, якщо це не потрібно, або встановити назад для додаткового комфорту під час тривалого сидіння. Ідемо далі до регулювання. І тут ARC 2 перевершує всі очікування. В ньому використовується механізм гойдання мультиблок Knob Shift. Що це означає для нас? Ви можете не тільки регулювати висоту сидіння завдяки потужному газліфту 4 класу, але й налаштувати кут нахилу спинки аж до 170 градусів. Це практично горизонтальне положення, в якому можна зручно перепочити під час тривалого робочого дня. Підлокітники – це ще одна важлива особливість. Тут вони мають 4D регулювання вгору вниз, вперед-назад, ближче й далі і навіть поворот у різні боки. Це неймовірно зручно, адже дозволяє повністю адаптувати положення рук під будь-яку ситуацію.
Граєте, працюєте чи просто переглядаєте фільм. Тепер детальніше про технічну сторону. Основа конструкції – міцна сталева рама, завдяки якій крісло здатне витримати навантаження до 180 кг. Піна у сидінні та спинці має щільність 65 кг на метр кубічний, що робить крісло ідеальним для людей будь-якої статури, забезпечуючи як підтримку, так і комфорт. Розмір сидіння 54 на 54 см, а діапазон регулювання висоти від 43 до 53 см. Завдяки цьому крісло підійде людям різного зросту і комплектації. Переходячи до практичних вражень від використання, зазначу кілька важливих моментів. Крісло стабільне та дуже надійне, немає люфтів, скрипів чи будь-яких інших неприємних моментів. Тканина дійсно витримує щоденну експлуатацію, на ній не буде утворюватись ковтунці чи потертості навіть після тривалого використання. Я спеціально проводив кілька тестів, аби перевірити, чи дійсно це так. Протягом кількох днів інтенсивного використання я перевірив матеріал різними способами. Тривалий час сидів у джинсах, грубих штанах, навіть імітував випадкові зачіпки різними рухами. Тканина витримала все на відмінно. Для тих, хто уникає текстильних варіантів крісла через побоювання забруднень, є чудова альтернатива. Ця ж модель доступна в екошкірі в двох кольорах – чорному і білому. За нею легко доглядати, а стильний вигляд, надійність і комфорт ті ж самі. Щодо підлокітників, навіть після десятки змін положень вони не втратили своєї чіткості і стабільності. Фіксуються чітко і без люфту. Також важливим моментом для мене було перевірити механізм гойдання і максимальний кут нахилу. Крісло переходить у горизонтальне положення і, повірте, це дуже комфортно для невеликих перерв під час роботи чи гри. Окремо зупиняюсь на подушках. Підголівна подушка, яка є виступом на спинці, чудово підтримує шию. А от велика поперекова подушка виявилась ідеальним рішенням для додаткової підтримки спини. Їх можна легко зняти, якщо вони вам заважають, але я рекомендую все ж користуватись обома. Різниця у комфорті відчутна вже за декілька годин. Загалом HATOR Arc 2 XL чудово підійде як завзятим геймерам, так і людям, що працюють у режимі Home Office. Воно значно перевершує багато інших крісел завдяки своїй практичності, надійності та універсальності. Це дійсно крісло, яке з легкістю пройшло мої найвибагливіші тести на витривалість і комфорт. Це дійсно крісло, яке з легкістю пройшло мої найвибагливіші тести на витривалість і комфорт. Підсумовуючи, можу сказати, що HATOR Arc 2 XL Fabric – це справді топовий виробник, який чудово поєднує стильний дизайн, максимальний комфорт та функціональність. Вибір такого крісла стане інвестицією у ваш комфорт, здоров'я та продуктивність на багато років вперед. Якщо шукаєте крісло, в якому можна комфортно грати, працювати та навіть відпочивати, HATOR Arc 2 XL – це саме те, що вам потрібно. Повірте, ви не пошкодуєте. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що потрібно було ще протестувати в цьому відео. І, звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. Незабаром буде дуже багато цікавих оглядів. Не забудьте також натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.